Водійське посвідчення у час війни хочуть отримати все більше людей, адже зрозуміли, керувати авто у такий складний час дуже потрібне вміння. Серед охочих навчитися водінню особливо багато жінок, які зараз ціни та умови навчання в автошколах Тернополя дізнавалися журналісти Терену. Від початку дві тисячі двадцять третього року в Тернопільській області водійські посвідчення отримали понад сім тисяч вісімсот дев'яносто людей.
За аналогічний період минулого року таких осіб було сім тисяч дев'яносто одна особа. Як ми бачимо по статистиці, все ж таки більше громадян хочуть стати водіями.
І справді, з кожним роком популярність автошкіл стає все більшою.
Автошкола на сьогоднішній день, я так вважаю, стала популярною, тому що, ну, скажімо, люди усвідомили, що треба вміти керувати транспортним засобом і треба обов'язково знати правила дорожнього руху, бо без цього в сучасних умовах дуже складно.
У регіональному сервісному центрі не ведуть статистики щодо кількості жінок та чоловіків, які навчаються водінню. Однак у автошколах відзначають, у більшості до них звертаються жінки.
Дуже побільшало, звісно, жінок, які приходять до нас навчатися, враховуючи воєнний стан в нашій країні, чоловіки захищають нашу країну, а залишилися сім'ї, діти і машини. І жінкам дуже складно, скажімо, впоратися з усім, а машина значно допомагає в цьому. Десь вісімдесят відсотків жінок, двадцять відсотків чоловіків все ж таки на сьогоднішній день. Раніше було десь наполовину, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, зараз ось так.
Тернополянка Марія Свідова якраз нещодавно завершила навчання у автошколі і вже впевнено керує автівкою.
Вдома в мене завжди їздили чоловіки, жінки мали права, проте якось не було потреби, а зараз з війною, з тим, що забрали там тата, дядьків, то, відповідно, виходу немає. Потрібно було вчитися, потрібно було десь їхати, бо, бо з'явилася в тому величезна потреба.
У Тернополі є близько десятка автошкіл. Вартість навчання у них коливається від тринадцяти до шістнадцяти з половиною тисяч гривень. В цю суму входить теоретичний та практичний модулі, а також витрати на пальне. В середньому навчання триває протягом трьох місяців. Розпочинається воно із вивчення правил дорожнього руху.
За період навчання теоретичного модулю наші учні проходять такі предмети, як основа безпеки дорожнього руху згідно законодавства. Далі, значить, будову автомобіля, технічний огляд транспортного засобу, етику водія транспортного засобу і основи керування транспортним засобом на На основі безпеки дорожнього руху, а також надання домедичної допомоги.
Після завершення теоретичного модуля, який можна пройти онлайн, потрібно скласти іспит у сервісному центрі. Для цього є безліч спроб, проте це зробити можна лише впродовж одного року. Лише після успішної здачі теорії учнів допускають до практичного модуля.
Під час практики відпрацьовуються всі маневри щодо паркування транспортного засобу, тобто перші заняття обов'язково проводяться на учбових майданчиках, спеціально виділених для цього. Далі в основному проходить учбова їзда по ділянках доріг загального користування транспортним засобом. Обов'язково також проходяться маршрути екзаменаційні. Після проходження практичного навчання в нас в школі є внутрішній іспит щодо здачі вмінь і навичок керування транспортним засобом. Після чого учням буде дозволено подавати документи в сервісний центр поліції щодо здання зовнішнього іспиту на отримання посвідчення водія.
Склавши практику, учні отримують водійське посвідчення і право керувати автомобілем. Якщо старатися та наполегливо навчатися, труднощів не буде, діляться досвідом учні.
У нас півтора місяця була теорія, я готуюся до здачі екзамену. Ну і після здачі екзамену буде півтора місяця практики. Ну, на мою думку, якщо сумлінно вчити все, все добре виконувати, то важкого нічого немає.
Легше мені була практика, теорія далась не з першого разу, проте все ж таки вона далась. Тому над теорією потрібно було більше попрацювати, повчити, але в загальному все пройшло так, як мало бути, добре.
Варто додати, що вже зовсім скоро вступить в дію законопроєкт, що дозволить самостійно вивчати теорію та здавати іспити без запису в автошколу. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.